Добрий день, я з міста Харків. Ми приїхали в березні, виїхали на нашу річницю весілля. Виїхали п'ятого березня з міста Харків. Ми приїхали в селище Тужилів до наших друзів. Прожили в них три з половиною місяці, дуже їх дякуємо. У нас тут нікого немає. Тут є я, чоловік, наших троє дітей. Ну і ми намагаємось тут бути корисними громаді. Я підприємець. Свій бізнес, він якби був релокований з міста Харків. В Харкові зараз студії закриті нашої англійської мови. Тут ми відкрили студії, наші учні з Харкова, ну і тут місцеві вже, і взагалі по всій Україні ми навіть почали більше казати про нашу школу, і ми займаємось тепер і онлайн, і офлайн. Ми зробили окремий проєкт саме для військових. Там іде військова тематика, там буде дванадцять різних тем. Ми дякуємо Миколі, який нам в цьому будинку біля пам'ятника Шухевичу в ветеранському просторі дозволив це проводити. У нас там збирається до десяти ветеранів, які погодились надати нам свою експертність, а я їм свою експертність для того, щоб зробити, створити правильну, гарну програму. Для них це абсолютно безкоштовно, можна приєднуватись. Ця програма йде по середах о шостій годині, там у них в ветеранському просторі протягом години, і до літа будуть іти заняття, поки ми не відпрацюємо нашу програму повністю. Рівень неважливий, що ви вчили, неважливо. Важливо тільки ваше бажання. Я дуже хочу знайти ветерана, який теж би хотів бути викладачем для того, щоб свій для своїх викладав по цій програмі. Це така моя місія, моя така думка, те, для чого взагалі це розпочиналось. Я би дуже хотіла виділити якогось, якусь дівчину чи якогось хлопця, та неважливо, для того, щоб людина в своєму колі і викладала. Для мене зараз це складно, для мене це ново, вони стільки мені всього розповідають, що я від них беру, вони від мене, і у нас такий обмін, це дуже класно, дуже дієво, я надзвичайно задоволена, люди просто шикарні. І ми створили свої власні шість книжок, які, починаючи з самого нуля, починаючи з алфавіту і до рівня оцієї першої елементарі книжки. Це я вам показую дорослі English File, одна з найкращих книжок, така моя рекомендація, всесвітня їх рекомендація. Для підлітків це інакша книжка, так само з рівня елементарі, для дітей інакша книжка. А наші книжки, вони саме закривають оцей стрибок, коли людина ніби щось вона має знати, а в реалі вона не знає. І ми створили ці книжки, їм вже більше ніж п'ять років, ми теж їх відточуємо, відпрацьовуємо. Зараз вони вже майже в ідеальному форматі. У нас, до речі, ці книжки, вони складаються з шести частин. Це є алфавіт, така абетка і купа ще різних вправ по цій абетці. Потім у нас іде окреме читання, де прямо розказами, чому ці літери читаються так окремо. І словничок ось такий, тут теж іде по темам, що взагалі має людина знати, яку тему, який зміст. І, звісно, що граматика, граматика абсолютно повністю збігається з тим, що каже для нас Міністерство освіти України. Це абсолютно та сама програма, іншими словами, та сама програма. Тобто за цими книжками ви вчитесь, так само, як і в школі, просто М, Знаєте, більш простіше це все пояснюється. Е, Ми зараз теж стартуємо і будемо робити українську для іноземців, тому що українська зараз по всьому світу це класно, це модерново. І у нас є ті іноземці, які були тут у нас в Калуші на форумі. Ми спілкувалися з цими іноземцями і продовжуємо з ними спілкуватися, бо вони тепер наші друзі. Вони дуже хочуть вивчати українську. І ми вже почали розробляти курс, вже якби опанували, що це для них має бути. Так само будемо розробляти курс, на них тестувати на наших друзях, а потім, можливо, випускати в світ. У нас е, є сторінка в Інстаграм Simple Max English School. У нас є купа реклами на радіо. Я думаю, що там внизу можна буде приписати номер телефону, куди нам можна до нас можна звернутися. Я відкрита до спілкування, до ваших будь-яких ідей, до вашої підтримки, ким би ви не були.